Доброго ранку, пані та панове, на зв'язку я Brad, і ласкаво просимо на проходження гри G T A три. І сьогодні це передостаннє завдання на цього місцевого мангата Дональда Лава. Менше слів, переходимо до справи. Приманка.
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy, and he should make good his escape.
І сьогодні наше завдання — це бути приманкою, так як поліція перекрила район, в якому знаходиться ця інкасаторська машина. Тобто не тільки інкасаторська машина, але й товар, який ми вчора сопровождали. То, то наше завдання бути приманкою, щоб виманити поліцейських з нори. Так що, так що їдемо туди, в той гараж. Чи біля гаража там буде стояти інкасаторський фургон. І ми будемо роль наживки, тобто при-, приманка, щоб було зрозуміліше. Так що швидше, мені ніколи ждать, поки, по-, поки міст підніметься. Ми встигли. Так що женемо. Бо ту попередню місію, яку я проходив, яка є уже на каналі, я дивом її не завалив. Якимсь дивом. Так що на цей раз має мені повезти. Ні пуху, ні пера.
All units be advised, secure Pine Creek area.
О, шість зірок.
Suspected armed and dangerous.
Так що їдемо. Ох, блін, спецназ ще. Давай. Головне нам протриматися. Оце саме головне завдання для нас. Поки виманя, поки заберу товар, а ми в ролі приманки будемо копів відволікати. Ой. О, уже і гвинтокрил. Гелікоптер приєднався. Щось там вибухнуло.
Блін, який ж він повільний. Мене постійно тараняться, тараняться ці копи. О! Національна гвардія ж вже приєдналась. Ого-го-го. Щось там вибухнуло. Головне, не зупиняємось. Не зупиняємось. Оце саме головне завдання. А ось і тунель. Правда, я завжди заїжджав в тунель. Так що їдемо, поки... Їдемо. О. Трохи більше хвилини лишилось. Треба протриматися. Треба протриматися. шістдесят секунд лишилося. Та скільки ж вас там? Ого. Подалі від цієї машини, подалі. А ось і Портланд уже. Вона що там не вибухнула? Три... Менше тридцяти секунд лишилося. О, блін. О, війська. десять секунд лишилося. п'ять, чотири, три, два, один. Все. Місію виконано, тридцять п'ять штук баксів нам заплатили. Ну і на цьому це все. З вами був Brad. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я їм всім бажаю гарного дня, провести цей, цей день в кольорі. Так що до скорого!